24 лютого, коли почалась війна, я не спав всю ніч, читав Твіттер. Коли побачив, що почалась війна, почав дзвонити друзям, родичам. Ми дуже довго вагались, що робити, бо ситуація незрозуміла. Типу, історія з тим, що я думав піти в ТРО, закінчилась тим, що я спіткнувся і зрозумів, що якщо у мене буде зброя, я спіткнусь, просто впаду на зброю і помру в перші 15 хвилин війни. І тому вирішив їхати теж на Івано-Франківськ, ну, в ту сторону, на захід. Поки ми доїхали, Мак вже був тут з Сашою.
В принципі, ми знали, що ми будемо їхати саме у Івано-Франківськ, тому що ми думали про це ще до початку війни, що робити, як діяти. Я знав про Promprylad, я бував тут раніше, там 2-3 роки тому. Декілька разів був у вашому неймовірному барі, просто як відвідувач. Коли ми доїхали до Франківська, якось більш-менш заспокоїлись і прийняли рішення, що треба продовжувати якусь діяльність Торонто, тому що є величезний медійний ресурс, який можна використовувати в якихось волонтерських чи краудфандингових цілях. Я написав просто у Фейсбуці пост про те, що ми шукаємо якусь студію, місце, де б нас захостили, і відгукнувся Василь з Multimedia lab, запропонував нам сісти йому на голову на наступні кілька місяців. Торонто дуже сильно розпорошилося через війну. Майкл Щур мобілізувався, пішов у армію, хтось пішов волонтером в фонд Сергія Притули. Ярослава Кравченко також лишалася весь цей час в Києві, і з нею ми співпрацюємо віддалено. Тут дуже класно, тому що ти опиняєшся в такій структурі, яка твої потреби задовольняє максимально, тобто тобі не треба виходити з Промприладу взагалі за чимось. В цьому плані це навіть краще, ніж наш умовно офіс у Києві. Формат стріму, а в перший місяць ми робили їх щоденно фактично. Такий формат, він якось відповідав часу. Технічно це було на початку трохи складно, тому що для всіх це було в новинку, але досить швидко ми все розрулили та впоралися. До речі, нам наші глядачі купили ще якийсь неймовірний пульт звуковий, бо були проблеми зі звуком. А так у Multimedia Lab було фактично все, що треба. Для того, щоб нам виробляти наш продукт, нам треба, в принципі, набагато менше, ніж ми думали. Зараз це приміщення, там, не знаю, 5 на 5, і там ми в чомусь втрачаємо, але в плані якоїсь компактності і можливості виробляти якісний контент з мінімальними якимись ресурсами, це повністю задовольняє наші потреби як продакшн. Це я ще буду лишатися якийсь час у Франківську, і якщо працювати у Франківську, то Promprylad – це ідеальне місце.
Так, найкращий варіант.
Ну, я не впевнений, що в Києві навіть існують такі якісь хаби Які б максимально акумулювали в собі якісь і закривали якісь потреби твої, давали можливості. Особливо для якихось діджитальних бізнесів, і в тебе немає якихось потреб у такій складній взаємодії з зовнішньою реальністю. Мені здається, саме за такими об'єднаннями, як ти сказала, екосистемами майбутнє. Тому, не знаю, це варто було б масштабувати в інші регіони.